Повістка буде вважатися врученою, навіть якщо громадянин не перебуває за адресою, зазначеною в Т Ц К, і фізично нічого не отримав. ЗМІ. І що далі? Ви краще з вулиць зникнете. Усі, хто у військовій формі. Бо ви нам заважаєте жити і дихати українським повітрям. Навіть якщо громадянин не перебуває за адресою, фізично не отримав вимогу Т Ц К, вона буде вважатися врученою, і Т Ц К зможе ініціювати щодо ухилянта відповідні обмеження. Нагадую, що ухилянтами є ті, хто прийняв присягу і не взяв Крим за десять років. Саме це і є ухилянт від свого обов'язку. Саме, що цікаво, в бойових спідницях вони не хочуть брати Крим і Донбас, а посилають на забій звичайних цивільних, а самі не виконують свої конституційні, як вони кажуть, обов'язки. Саме так і живемо. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про неможливість вручення вимоги, так вимоги чи повістки. Якась вимога Т Ц К нікого не цікавить. Ви відміняєте повістки чи все-таки вимогу? Чи пропозицію надсилаєте за адресою місця знаходження, місце проживання чи перебування особи, що зареєстровані у встановленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила Т Ц К іншої адреси, буде вважатися днем вручення вимоги Т Ц К. Замість повісток вимоги. Дуже щось нове, але я так думаю, всі ці вимоги будуть послані на три літери алфавіту. Після цього можна буде ставити питання про обмеження особи у праві керування автомобілем. Все просто. А що ви думаєте, що ви якось когось обмежите в керуванні автомобілем? Ні. Окрім того, неуточнення військово-облікових даних дозволить керівнику Т Ц К звернутися до поліції щодо здійснення адміністративного затримання, доставлення такого громадянина до Т Ц К лише за добровільної згоди.
Якщо особа не надає таку згоду, доставити її не можуть без її згоди. Про це йдеться у нових нормах законопроекту про посилення мобілізації. При цьому варто зауважити, що четвертого квітня набув сили закон про цифровізацію військового обліку. Законопроект сто шістдесят два, диктаторський законопроект, як я його називаю, який дозволяє державі бачити, як на долоні, де особа працює, тимчасово проживає, на яку адресу зареєстровано її авто тощо. Ці дані будуть в реєстрі військовозобов'язаних, і Т Ц К матиме до них доступ. І що далі, що ви зможете зробити? Когось щось позбавити? Дивіться, щоб вас чогось би не позбавило. Окрім того, десятого квітня Верховна Рада ухвалила законопроект десять три сім дев'ять, який збільшує до двадцяти двох тисяч штраф за ухилення від військового обліку для самого ухилянта і до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень для підприємства, де він працює. Отже, законопроект десять чотири чотири дев'ять у фінальній редакції доповнює закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію новою статтею двадцять сім заходи впливу. Відповідно до неї, у разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків, передбачених частиною першої статті двадцять другої у новій редакції, неявка на виклик Т Ц К, непроходження медичного огляду, що суперечить статті двадцять вісім Конституції, антиконституційний закон, частина третя статті двадцять другої, неуточнення у Т Ц К своїх військово-облікових даних протягом шістдесяти днів. Ви точно кончені, ті, хто приймав цей закон, тому що вже є закон про електронний реєстр військовозобов'язаних, і нічого уточнювати там не треба. Взагалі. Та вчинення ним адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять Адмінкодексу. Так ще це потрібно довести в суді. Керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки звертається до органів та підрозділів, що входять до системи поліції, щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до Т Ц К. Без документів про доставку це не дійсно.
І лише за добровільної згоди особи. У разі отримання письмової відповіді про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення громадянина до Т Ц К його керівник протягом п'яти днів з дня отримання такої відповіді надсилає цьому громадянину в паперовій формі засобами поштового зв'язку рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу його місця знаходження, місця проживання чи перебування вимогу про виконання обов'язку. Обов'язків. А так як поштальйони не працюють, підкреслю, Укрпошти, і в багатьох селах і містах звільнені, вдачі вам. Військовозобов'язаним резервістом далі вимога. Не вручення вимоги, так у нас вже нема повісток, є вимога якась. Давайте щось вимагати від Т Ц К. Для прикладу, їх реєстраційних документів в повному обсязі. Для прикладу, їх паспортних даних. Для прикладу, їхніх атестатів і дипломів. Для прикладу, вимогу розсекретити всі дані, які є працівників Т Ц К З С У, їх персональні дані, житла, їхніх зв'язків, банківських рахунків. Чому тільки це повинні робити ми? Ні-ні, шановні, так не проканає. Ми маємо право з вас вимагати те ж саме. Так от, не вручення вимоги є вручення вимоги під розписку засобами поштового зв'язку. Вони не працюють, тому до побачення. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримання вимоги чи відмітки про неможливість вручення вимоги особі з інших причин. За адресою місця знаходження, місця проживання чи перебування особи, повідомленої цієї особи Т Ц К. Наскільки мені відомо, наскільки мені відомо, в селах, містах, на пошті дуже багато Дуже багато, що ви знали, шановні українці, квитанції, які люди не забирають і не оплачують взагалі нічого. І ніхто не ставить жодних штампів на пошті і ставити не буде. Укрпошта цю вашу мобілізацію похоронить. Вона не хоче працювати і працювати не буде. Я знаю, як вона працює. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримання вимоги чи відмітки про неможливість вручення вимоги особі з інших причин за адресою місця знаходження, місця проживання чи перебування особи, що зареєстровані у встановленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила Т Ц К іншої адреси. А чому хтось повинен щось повідомляти Т Ц К, якого не існує? Це бандити в погонах, бандити Зе Се У. Не створені ані законом, ані нічим. Щось воно щось хоче. У разі, якщо громадянин добровільно протягом десяти календарних днів з дня вручення вимоги не виконав зазначеного у ній обов'язку, обов'язок не виникає з підстави статті шістдесят п'ять Конституції України у зв'язку з тим, що Конституція України прийнята без гербової печатки У Р С Р, тобто недійсна. Крапка. Шах і мат Т Ц К і Збройним силам, які є просто бандитами в погонах. Т Ц К звертається до суду в порядку, встановленому законом, з приводу тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або відкликання такої вимоги. Як обійти, для прикладу, таке обмеження? Слухайте уважно мене. Значить, після закінчення воєнного стану незаконного ви їдете за кордон. От, якщо у вас є, для прикладу, хочете там працювати, у вас там якесь обмеження є, ви міняєте українські права на іноземні права будь-якої країни, де ви отримали В Н Ж, і їздите собі. І всі ці обмеження так зване Т Ц К, засуне собі в дупу. Може засунути туди. Глибоко і назавжди. Саме так. Нагадуємо, що перехідні положення передбачають, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, електронної пошти за наявності та інші персональні дані. Ми вам нічого, дівчата чоловічої статі в бойових шотландських юбках Т Ц К З С У нічого вам не винні і нікому нічого не винні. Одягайте швидше свою бойову шотландську юбку і штурмуйте не ртом і не по клавішам Бахмут, Донбас і Крим, щоб за двадцять чотири години в мене все взяли. Я проконтролюю. Негідники такі. У разі перебування на території України шляхом прибуття самостійно до Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання, або до ЦНАПу, або через електронний кабінет призовника. Де той електронний кабінет призовника? Хто його бачив? Та ніхто не бачив. Його не існує. Військовозобов'язаного резервіста у разі перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного. Слід зауважити, що законопроект передбачає, що призовники військовозобов'язані та резервісти після прибуття до нового місця проживання зобов'язані в семиденний строк стати на військовий облік, та не зобов'язані вони стати на ваш військовий облік. Нічого ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Конституції немає, вашого закону про мобілізацію також немає. З печаткою і підписом. Засуньте його собі в дупу. Виконувати його не потрібно, жодних законів таких не виконуйте, і все буде гаразд. Ми повинні все це обходити і нічого не виконувати. У разі декларування місця проживання особи за декларацією про місце проживання, поданою в електронній формі засобом єдиного державного веб-порталу, електронних послуг, взяття на військовий облік призовників, військовозобов'язаних, резервістів здійснюється відповідними районними Т Ц К на підставі відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів в електронній формі.
надісланих органами реєстрації через єдину інформаційну систему Ем Ве Ес до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Протягом дії правового режиму воєнного стану у нас немає правового режиму воєнного стану. Призовники, військовозобов'язані та резервісти, які залишили або покинули своє місце проживання, зобов'язані в семиденний строк з дати взяття на облік внутрішньо переміщеної особи стати на військовий облік. А навіщо отримувати статус внутрішньо переміщеної особи? Ну який сенс? Щоб піти на утилізацію туди, без рук, без ніг? Та хай самі йдуть зі своїм Коломойським та всіма іудеями-олігархами вперед, нертом, по клавішам, взяти Крим і Донбас з одним патроном. Давайте, сикуни в бойових юбочках, Т Ц К З С У і олігархи. Вперед зі своїм президентом. До останнього з вас. Ви ж хочете до останнього українця? Ні, до останнього з вас, а не з нас. Далі. Що саме цікаво, на виконання таких обов'язків, у тому числі неуточнення своїх даних, як випливає із законопроекту, надає можливість керівнику Т Ц К звернутися до поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до Т Ц К, а також згодом до суду щодо обмеження у праві керувати автомобілем. Ну, так він потім поміняє ці документи, і ваше обмежувальне право ви собі в бойову дупу запхнете кулаком. Ось так от. А Є С вам покаже накусі-викусі. І навіть якщо Україна там признає ті права недійсними, завжди в Євросоюзі можна перездати і отримати європейські права. Так що я не бачу тут якихось проблем на керування автомобілем. Просто потрібно, настав час, що невигідно мати українські права, потрібно мати європейські. Тепер клич: здай українські права, отримуй європейські. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності ваших запитань. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень.
Юридична консультація у сфері військового права по темі Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності ваших питань та проблем. Внеправова консультація з теми Т Ц К та С П коштує сімсот гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це потрібно вже сьогодні. І зараз. Електронна пошта academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Я консультую з будь-яких норм права: цивільного, кримінального, сімейного, господарського, земельного та інших норм права, адміністративного. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я надаю витяг за кодом Є Р Д П У. Звертайся до мене за витягом по коду Є Р Д П У, щоб дізнатися про своїх контрагентів. Так, я надаю всі види юридичних послуг. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал, щоб бути в курсі подій. Роби донати в описі до відео, жми кнопку спонсорство, щоб стати спонсором цього YouTube каналу. Підпишися на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також, якщо ти ультраправий, підпишися на мій телеграм-канал для ультраправих. Якщо ти хочеш бути в курсі подій у сфері світі Linux, також підпишись, якщо ти лінуксоїд, обов'язково. Також на каналі Linux Тематиці в Telegram вирішується питання стосовно виправлення помилок в Linux системі. Також я надаю окремі юридичні консультації стосовно будь-яких норм права на, за електронною адресою. Обов'язково підпишись, став лайки, репости, пиши комент. Разом доб'ємо до десяти тисяч, потім до мільйона, шановні українці. Тут кажуть правду про те, що відбувається у світі та в Україні стосовно змін законодавства.